Вітаю всіх! Зараз у мене в фотошопі відкрито багато файлів. Ці файли мені треба перевести в інший формат і зберегти. І я хочу автоматизувати цей процес і показати вам, як це робиться. Отже, давайте почнемо. Ідемо сюди в операції. Так, зараз ми будемо створювати нову операцію. Спочатку нажимаємо тут, на папочку на ось таку. І це ми створюємо, створюємо е, новий набір. Тут вводимо назву набору. Окей, так. Е, далі е, створюємо операцію. Нажимаємо ось тут. Е, можна дати ім'я операції, так, встановити папочку, в яку вона зберігатиметься. Так, і нажимаємо «Записати». Ось почався запис операції. І що я робитиму? Мені треба з пі ен джі формату перевести в джей пі джі і, звісно, зберегти фотографію. Перевод фотографії з одного формату в інший я буду робити під час збереження. Іду, іду в меню «Файл», «Зберегти як». Вибираю ось тут. У мене вже створена папочка, в яку я зберігатиму фотографії. Ви можете створити, нажавши на ось тут можна створити нову папку. Так, вибираю потрібну папку. Тут вибираю формат фотографії. Мені потрібен джей пі джі. Так. Нажимаю «Зберегти». Перевіряю, щоб якість була максимальною. Нажимаю ОК. Чекаю, поки збережеться фотографія. І ось тут фотографію я закриваю. Так. Я хочу, щоб автоматично фотографії і закривалися також. Так. Далі йдемо, повертаємося сюди в дії, в операції. І тут нажмемо на «Зупинити операцію». Нажимаємо.
Все, ось у нас виконуватимуться дві операції – зберегти і закрити. Зберігати воно буде в тому форматі, який ми ну, вказували, вказували під час збереження. Давайте тепер це все примінимо до всіх фотографій, що зараз відкриті, одночасово. Ідемо. Так, спочатку можна це закрити, щоб не заважало вікно. Файл, автоматизація, пакетна обробка. Тут вибираємо потрібний нам набір. Ось у мене вже вибраний JPEG. Ось він тут знизу. Так. Так, джерело, відкриті файли. Нажимаємо ОК. Ось зараз всі дії, що ми записували, приміняються до всіх відкритих фотографій, поступово також фотографії закриваються. Я думаю, що цей процес досить, досить швидко пройде. В мене близько двадцяти фотографій зараз відкрито було. Я просто хочу вам показати папочку, коли збережуться всі фотографії, що вони дійсно туди збереглися. Якщо у вас буде ще більше фотографій, ніж у мене, то можна спокійно йти попити кави, чаю або ще щось зробити за цей час. Так, збереглися всі наші фотографії. І ось, дивіться, в цю папочку я зберігала, ось вони всі збереглися. Все, дякую за перегляд, поставте лайк, якщо відео було корисним.